Ходімо, покажу тобі гарну квартиру в оренду у 8 хвилинах від центра міста. Якісний ремонт у стилі сучасної класики з повною комплектацією меблями та технікою. По плануванню це велика кухня-вітальня зі стильною роздвижною перегородкою. За нею можна обладнати комфортне робоче місце. В квартирі встановлені лічильники на всі комунікації. Далі в нас окрема спальня. Тут велика шафа для зберігання речей, ліжко king size та приліжкові тумбочки. Є лоджія з панорамою на Солом'янський район. Для тих, хто не впізнав по виду, то це ЖК «Solo Park». Поверх у нас високий, 19-й, але мешканці активно збирають кошти на генератор, тому комфорт вам забезпечений навіть в темні часи. Однією з переваг цієї квартири є дуже багато місця для зберігання речей. Зараз ми підемо дивитися санвузол, а ви зверніть увагу, скільки тут шафок навколо вхідних дверей. Також дуже подобається дизайнерське рішення розташування кухонної зони. Санвузол у нас суміщений, є ванна та підігрів підлоги. Квартира готова до переглядів. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на показ за номером нижче.